Отже, відкриваємо коробку, виймаємо те, що всередині,
І отримаємо ось такого красеня. Давайте поговоримо про комплектацію. Почнемо з монтажного набору. До нього входять чотири стяжки для кабелів живлення, набір болтів, половина з яких після монтажу залишилася, два білих елементи, призначення яких я не знаю і які мені не знадобились, а також чотири наклейки на нижню частину корпусу, щоб він не ковзав по підлозі. Приємною несподіванкою стала наявність вентилятора. Треба було уважніше читати характеристики. Пункт про наявність блока живлення я не пропустив. Однак для мого заліза він заслабкий, тому йому доведеться поступитися своїм місцем. Вентилятор поки що залишаю той, що є.
На фронтальній частині корпуса розташовується кнопка живлення, аудіороз'єм і два ю ес бі три нуль.
Даний корпус було придбано для переміщення вже існуючого заліза зі старого велетня. два E Credo займає значно менше місця і має приємний мінімалістичний дизайн.
Ось так тепер виглядає мій П К зсередини. Я дуже задоволений покупкою. За такі гроші це дуже крутий корпус.
Єдиним його недоліком є лише розмір, оскільки сюди влізе далеко не кожна залізяка.
На мою думку, цей корпус однозначно вартий уваги. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть лайк та приходьте ще.